На сьогоднішній день ми в черговий раз проводимо навчальні стрільби з мисливської зброї по рухомим цілям. Такі заняття ми проводимо періодично і систематично. Навчили вже дуже багато вогневих мобільних груп. Зараз вони виконують завдання і досить успішно. Є результати і досить непогані, і відмінні. Регулярні заняття покращують навички по ураженню рухомих цілей. Разом до перемоги.
Насамперед тут йде сам принцип відпрацювання по рухомих цілях. Тобто, коли потрібно відчувати траєкторію, щоб ти зміг влучніше стріляти, кожного разу вдосконалюємо ці навички. Ну, грубо кажучи, це сам принцип. Принцип стрільби відпрацьовується. Ну, це так само ми заступаємо в шахідні наряди, такі ППОшні наряди. Я себе впевненіше почуваю і немає у мене якогось там хвилювання, наприклад, то я вже просто знаю, що мені робити і що від мене чекають.